І так, всім доброго дня, мирного неба і всього самого найкращого. Ви зараз є на каналі Captain Vlad Kotyara, і я вирішив знову записати відео про моє домашнє господарство, тому що мені в коментарі е, писали, де там пропали мої кури. Я вам е, кажу, мої кури ніде не пропали, вони є в курнику, тільки я їх давно не показувала, тому що вже ж зима, як бачите. Все засипало снігом, весь город. І зараз сніг мете. І кури просто ховаються в курнику е, через це. Вони е, той, не виходять, тому що дуже холодно. І я їх не можу показати. Ну, зараз я е, хотів е, вам показати їх, але, на жаль, не вийде, того що вони всі сидять там, закрилися в хатці своїй, і їх не видно. От самі ви бачите, а ні, бачите, вилізли, але у тому курок немає. Тут нікого. От бачите, вилізла одна. Півень закукурікав. Ось. Але, але коли я ранком приходив сюди, їх туди не було. Е, були ці во. Вони всі сиділи ось там в курнику. А зараз повели трошки сюди. Ось це вони. Я запитували мене, скільки кури приблизно несуть яєць взимку. Ну, я вам зараз кажу. Три, штук з триста-чотириста.
Брешеш! Де ти навчився брехати?
Та ладно, жартую, як же ж мої кури можуть нести триста-чотириста штук яєць на день зимою, якщо в мене їх тільки є тринадцять, то вони літом несуть як максимум десять. От, а зимою десь три-чотири яйця, я вам розповідав, тому що вже похолодало, та й це. Вони вже так сильно не несуться, тому яєць нам трохи мало, ми мусимо докуплювати. три-чотири яйця в день це мало. Ну, якщо ми печемо якийсь пиріг, йде набагато більше, там п'ять-шість яєць. О, через то такі справи. Але пирогів ми кожен день не печемо, через то яєць нам поки що хватає. три-чотири якраз на день нормально. Може, часом буде таке, що одне-два яйця, то тоді вже мало. Але в нас є ціла купа запасів яєць в холодильнику. Ми ще й заморожували, в банки закручували на зиму, то нам вистачить точно. Летя, летять сніжинки, летять. Отак от. Ну, така от у нас зима. Все засипало. Ну, через то я й кажу, що кури зимою так сильно не несуться, як в остальні пори, їм холодно, я не знаю, чого так, ну, у нас так завжди. Ще я хочу повідповідати вам сьогодні трішки на коментарі.
Я там опитування в Ютубі робив, який саме краще телефон мені обрати. Бо в мене зараз є їх два. Samsung один такий, ну, нормальний ніби, і Apple шість. То такий телефон, ну він нічого. Добре працює, нічого не, не думає, не глючить. Але просто шоста модель то вже трохи старенька, всі хочуть нові, ну то я в тому числі. Ось, я робив опитування в Ютубі в дописі, фотографію загружав. Ось, і е, я вибирав три варіанти: Samsung, Apple і Redmi. Е, цей, от, саме більше набрало голосів Redmi. Ну, я не хочу ображати китайців, але Redmi це... Ну, добре, не буду ображати китайців, бо, можливо, якісь там новенькі телефони дві тисячі двадцять третього року, що коштують по двадцять тисяч, і нормальні від їхньої компанії, але ті, що якраз підходять в мій бюджет, вони такі. То там камера не дуже, все там не дуже, батарея так собі тримає. І то погано, що камера в них погана, бо мені так потрібна для Ютубу дуже хороша якість відео, щоб ви підписувалися і дивилися мої відео далі. Ну, але самий кращий, кращий вибір для мене це Samsung або Apple. Ну, Samsung в мене вже є, Apple теж, мені треба два телефона, щоб на одному вести, там, наприклад, стрім, на іншому читати, або один сів, на іншому працюю, ну і так далі, ви розумієте. То через то я цей Apple вибираю, він набрав друге місце за кількістю голосів, через то, я думаю, він якраз мені підходить. Я не знаю, на що я додавав той Redmi туди, бо я не хотів його в опитування взагалі додавати, бо я не мав би такого варіанта при покупці телефона, як Redmi. Мені написали в коментарі, здається, Гаррі шістдесят, що він не бачить сенсу переплачувати велику суму за е, назву бренду, наприклад, за Apple чи Samsung, а я от бачу. Тому що е, в мене такий телефон, як Redmi, в класі має кожен, і вони поступово переходять на Samsung які-небудь, на Apple. От, і я теж хочу. А то що, я виходить ютубер, капітан Влад Котяра сам. На всю школу відомий. І маю такий телефон. Ну, я не знаю, як там правильно. Але я хочу е, чимось вирізнятися з інших. От. І говорив, що немає ніяких потреб Гаррі шістдесят. У мене дуже таких сильних, щоб переплачувати за інший бренд телефона. У мене є великі потреби. От зараз, якщо він дивиться моє відео, то е, Звертаюся до нього. Того, що в мене потреби навпаки дуже великі, чим у інших людей. Бо, може, вони канали не мають, нащо їм той телефон, якийсь там дорогущий. А от у мене є канал, мені потрібно що? Щоб телефон ніколи не грузився, не грузив. Щоб програми, монтаж, YouTube загружалися б дуже швидко. Щоб все загружалося. Щоб камера якість була добра. От на Samsung нормальна якість, на Apple теж. Ну, якось так. І ще я протестував ту швидкість запускання YouTube. Взяв старий Apple мій і новесенький Redmi. Ну і що ви думаєте? Apple, який старіший на десять років за той новесенький дві тисячі двадцять першого року телефон, запустив програму YouTube за три секунди, так як той за десять. Ну от бачите різницю. Ну я довго про це говорити не хочу, бо зараз нудно вам стане. От, то переходжу зразу до наступного. Ну, думаю, про це все ви вже зрозуміли. Зараз ще покажу вам трошки сніжку. Так от у нас він падає. Ось такі то справи. На сьогодні, певно, поки що все. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо вам сподобалося відео. І до побачення. Зустрінемося в наступних моїх відео. Всім до побачення.